Коротко розповім вам про цей автомобіль. Що важливо в електричках? Це Corsa E, 20 рік, кінець 20-го року з пробігом, щось там трішки більше 50 тисяч кілометрів. Батарея 50 кВт годин, потужність 100 кВт на 136 коней. Заявляє виробник, що даний автомобіль може проїхати там 358 км на одному запасі повному акумулятора. Звісно, завжди виробники трішки там люблять завищити або зробити занадто ідеальними умовами. Декому з наших клієнтів вдається навіть перевершити ті умови, проїхати більше, але це залежно від людини, його манери керування і так далі. Стосовно даного автомобіля, <clears throat> який ви хочете розглядати, дивіться. Наприклад, що ви в такий бюджет візьмете? А ціну ви побачите в описі. Думаю, нічого такого року, такого пробігу і так далі. Renault Zoe, ну, тобто, дивіться, якщо порівнювати взагалі любі марки, моделі Renault і Opel, ну, вони не порівнюються. Це те саме, що порівнювати Volkswagen і Audi, там, що порівнювати якусь Toyota і Lexus. Ну, тобто, навіть їх і то вони будуть ближче між собою, ніж Renault. Renault — це такий максимально бюджетна коробочка. Я не кажу, що вона не має права на життя, але чому б не взяти от для розгляду такий варіант, як цей, якщо його ціна краща, якість краща, ну і в принципі, коли ви сядете, проїдетесь, порівняєте, ну, рекомендую вам, ви тоді зрозумієте. Поїхали. Дивіться, значить, білий колір гарний. Там денні ходові вогні, це галогенні фари, два комплекта гуми на дисках, це йдуть ковпачки, це не легкосплавні диски, відразу все розповідаю вам, як є. Так от автомобіль для міста виглядає, це для дівчат, для жінок, для молодих хлопців, навіть мені з ростом 184 та 85 кг зручно їздити там в одному, в двох, трьох, завести дитину в садочок і так далі. Ну, тобто машина досить стильна, сучасна, для міста маневрена, швидка, зручна в припаркуванні, є задні парктроніки. Що можна ще хотіти від автомобіля? В принципі, в такий бюджет і нічого ви знайти іншого і не зможете кращого. От, кабелі для зарядки теж заявлено, що він може приймати даний автомобіль напругу там 100 кВт і заряджатись за півгодини до 80%. Дивимось ззаді. Склопідіймачів немає, звісно, кому вони потрібні, хто користується взаді. Ну, типу дітям, діти пограються цими лопатками. Місця навіть з моїм зростом більш ніж достатньо взаді їхати. Звісно, <clears throat> це автомобіль не для дальніх подорожей, це міський, проїхатись кудись там 100 км в годину більш ніж достатньо. І він не розрахований особливо для сім'ї, там для всіх великих людей. От, склопідіймачі є тільки спереду. От такий салон сучасний.
Йдемо на місце водія, оскільки більшість людей користуються, їздять самі за кермом. Склопідіймачі, регулювання дзеркал електро, VIN номер, кому якісь дані потрібні по автомобілі, тут все вказано. Отак от виглядає частина, яка є для водія призначена. 54 тисячі кілометрів, як бачимо, мультикермо. Тут маємо підігрів. Дивимося, бортовий комп'ютер великий, сучасний, з гарним дизайном, якістю, розпізнавання знаків. Так, запустимо автомобіль. От, в екорежимі зараз показує, ми трішки зарядили. Тут показувало щось 315, зараз показує менше. І реально, я думаю, що 300 там кілометрів, 290 на ньому. Так, і отакі орієнтовно от дистанції, я думаю, даний автомобіль має подолати. І в такий бюджет, і такого розміру автомобіль, тут класу А чи, можливо, класу Б максимум. Для чого йому більше? Ну, тобто, ну, поїхати там 200 кілометрів кудись, ну, це тяжко на таких автомобілях. Це для міста, для часто коротких поїздок, і щоб менше втрачати на вартості автомобіля з часом <clears throat> і так далі. Дивимося, який бортовий комп'ютер. Все от відображається, скільки витрати, дорожні знаки, скільки витрачається енергії, яка візуалізація, навігація, все, в принципі, що потрібно для сучасного автомобіля. Є система безпеки. Далі старт двигуна, звісно, з кнопки, клімат-контроль. Дивимось підігрів передніх сидінь, тримання смуги руху є, є парктроніки задні, режими руху, електричне стоянкове гальмо, зручне управління перемиканням передач. Що ще цікаво, так, дивимось по все примітивно, легко, налаштування там гучностей різних, пошук файлів, навігація, теж все підналаштовується, телефон, Bluetooth, далі є Apple CarPlay, Android Auto, через шнурочок собі підмикнулись і слухаєте Spotify, Apple Music, зовсім звучання інше, класно от в динаміках, вони якраз так налаштовані на висоту і напрямок до водія. Тобто звучання реально для такого класу машини досить-досить непогане.
От, Wi-Fi, Bluetooth, все, що необхідно тут є. Далі по автомобілю дивимось: світло, проводження та зустріч. Далі комфорт. Можна з ключа, є отакі два ключика, управляти, яку відкривати двері чи водія, чи всі, там активувати заднє скло, очисник, двері багажника і так далі. По безпеці є екстрене гальмування, тобто воно визначає відсталь і попереджує. Далі розпізнає також знаки швидкості. І вас на екрані на панелі приладів також, окрім швидкості, розпізнає інші знаки, для того, щоб ви, якщо забулись, пропустили, могли глянути на панель приладів і згадати чи побачити насправді, який знак ви пропустили. Також про втому водія сигналізує. Що тут ще є? Датчик тиску в колесах. Наступне, що ще цікаво побачити: енергоспоживання, статистика, заряд, можна налаштувати таймер, в якій годині автомобіль повинен почати заряджання, в якій виключитись. Також є додаток через телефон, це можна зробити. Так, що тут ще? Налаштування, так, система, кіловати, температура. Так, далі мова тільки якщо там російська, от бачимо перелік, на жаль, української немає, французький, німецький, якщо ви які знаєте іноземні мови, це дуже-дуже добре. На любу мову ви знайдете свій смак. Налаштування дисплею, панель приладів, профілі під водіїв. От. Так що, якщо вам цікавий даний автомобіль, цікавий, телефонуйте, отримаєте гарну ціну. Я думаю, що в Україні таких цін на дані варіанти з такими пробігами не знайдете. Якщо когось цікавлять автомобілі чи там пошкодження, дивіться, ця вся сторона не фарбована, капот не фарбований, кришка багажника не фарбована, дах чорний. От бачимо, як виглядає, теж не фарбований. Він автомобіль, так як він приїхав з аукціону. Роблена ця дверка, ця в оригіналі, роблена ця дверка і косметично фарбований це крило. Стандартне явище для автомобілів, якими користуються по місці, парковочні, хтось здавав назад, хтось десь розвертався, щось зацепив і так далі.